Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Хотів би сьогодні продовжити тему зчеплення на трактор МТЗ. Нещодавно вам показував новинку, до нас приїжджало пелюсткове зчеплення виробництва Rider. Також вирішив показати вам звичайні стандартні варіанти, старі нові зразки. Почнемо зі старого зразка. Це йде корзина в зборі. Старий зразок, як бачите, стаканчики йдуть маленькі під пружини. Ось такий має вигляд. Це іде перший варіант старого зразка. Також маємо новий зразок. Тут вже йдуть стакани під пружини більші, як бачите. Каталожні номера. Це йде новий зразок. І так само нещодавно я вам показував корзину в зборі. Це йде вже пелюсткове зчеплення. Ось такий варіант. Тобто можемо представити в трьох виробниках, все йде виробництво Беларусь. Так само до них є у нас диски відомі, це Фередо так звані, є стандартний варіант, на резинках він іде, звичайно йде без азбестового полотно. Також є варіант трошки посилений, конструкція така сама, як бачите, теж на резинках, але в нього, як бачите, полотно йде посилене, таке як з волокнами, вважається більш зносостойким. І третій варіант, він позиціонується саме як під пелюсткове зчеплення, звісно, хоча і по практиці ставили і звичайні на такі корзини, але ця новинка приїхала, позиціонується саме для пелюсткового зчеплення, тому що він посилений, так само, як бачите, посилене полотно, але він же йде не на резинках, йде на пружинах, йде на двох пружинах, велика і мала всередині. Це третій варіант. Звісно, маємо отводку з вижимним в зборі виробництва Беларусь. Та є ще у нас така штука, зробили нещодавно. Це йде вал направляючий для регулювання первічного вала і лапок зчеплення. Кому потрібно, дуже зручна штука, вже багато їх продали. Якщо когось цікавить, можете звертатися. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися за цими номерами до цих перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести.
Молдова, Сергій. Ці люди займаються виключно доставкою товару до вашої країни. На рахунок самого товару уточнюйте за цим номером телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Нагадую, якщо вас щось цікавить, звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.